Державності, як і прапор, герб і гімн цієї держави. В нас же ж цей наш символ намагаються урізати, намагаються якось узгодити. З одного боку кричать про необхідність узгодити наші погляди на історію з росіянами, з другого боку про необхідність узгодити з поляками чи ще з якимись іншими нашими сусідами, попри те, що абсолютно дуже чітко розуміють, що українцям бракує ще навіть часу для власного переосмислення свого минулого, для того, аби сформувати власний погляд і щойно тоді десь з цими своїми власними поглядами, своїм баченням минулого спілкуватися зі своїми сусідами для того, аби справді виробити, можливо, якесь спільне бачення. В такій ситуації, як зараз, це спільне бачення, це буде просто нав'язування чи то російського, чи то польського, чи то якогось іншого погляду на нашу історію. Отже, це один спосіб, яким намагаються засекретити, намагаються заховати від нас нашу історію. Другий спосіб, теж абсолютно запозичений з радянського минулого, це поступово закривати архіви. Як відомо, архівну галузь зараз очолює представниця Комуністичної партії Ольга Петрівна Гінзбург, яка неодноразово в своїх інтерв'ю, в останніх інтерв'ю заявила, що якби її воля, вона б взагалі архіви закрила. Очевидно, що це абсолютно скандальний випадок, але тим не менше ця людина зараз визначає політику в архівів. І тим не менше зараз вся можливості доступу до архівів залежать безпосередньо, зокрема, від цієї людини, від цього керівника. Організація, в якій я працюю, Центр досліджень визвольного руху, проводила опитування серед експертів щодо роботи в архівах з 2010 початок 2012 року. Так от, ми отримали досить страшні цифри. Понад 86% опитаних визнали, що ситуація в архівах суттєво погіршилась. Визнали, що вони стикалися з обмеженням доступу до інформації. Тобто архіви, знову-таки, які мали відкривати інформацію про те, чим була радянська історія, поступово закриваються. Знову в цьому нічого несподіваного немає. Тому що ці архіви містять інформацію про злочини комуністичної партії. Ці архіви містять інформацію, яка однозначно доводить злочинну суть комуністичної ідеології. Очевидно, що представниця виразник цієї ідеології, представниця комуністичної партії не буде сприяти тому, щоб ці архіви відкривалися. Очевидно, що теперішнє керівництво, попри те, що хизується тим, що ніби контролює повністю державу, не може видати закон, який там в радянські часи були, яким просто закрити доступ до архівів. Через це вони намагаються просто користатися певним недолугістю чинного законодавства, певними проблемами, які є в чинному законодавстві. Відповідно, покликаються на якісь непрописані моменти, і якщо ви сьогодні напишете інформацію з запитом про ту чи іншу особу, відсотків 80, що вам відмовлять в запиті, в реалізації цього запиту, покликаючись на те, що документ може містити конфіденційну інформацію. А далі найцікавіше, коли ви запитаєте, що таке конфіденційна інформація, вам ніхто не відповість.
Тобто це поняття, яке абсолютно чітко не виписане, а на яке дуже, дуже легко покликатись. Можливо, там є конфіденційна інформація. Відповідно, ми не можемо вам дати. Відповідно, таким чином скорочується доступ до архівів і, відповідно, та робота, яка проводилася останні роки, десь до 2010 року з відкриття архівів, яка поступово руйнувала радянські міфи, згорнута. Відповідно, починають відроджуватися і радянські міфи. Тобто ми живемо з вами в країні, в якій зупинилося засудження злочинів Сталіна і сталінізму, і це дуже яскраво проявилося на тому, що ми живемо вже в країні, в якій ставлять пам'ятники Сталіну. Тобто це абсолютно взаємопов'язані речі. Допоки країна наша не перейде цей от процес абсолютного засудження цього тоталітарного минулого і відмежування від цього тоталітарного минулого, воно завжди буде повертатися. Непокарані злочини постійно повертаються. І це, власне, те, що дуже чітко показує історія. Отже, ми коротко відповіли на питання, хто і як, і тепер головне питання, чому. На це питання досить легко відповісти, хоча відповідь, очевидно, буде розлога. Чому? Та тому що, чому від нас ховають нашу історію? Та тому що ця історія – це певний сукупний досвід поколінь. Це наш з вами досвід, досвід наших попередників, це певний підручник, це певна сукупність помилок, які ми мали б пам'ятати для того, щоб не повторювати їх в минулому. Очевидно, що хтось дуже хоче, щоб ці помилки ми повторювали. Очевидно, що хтось дуже хоче, щоб ми знову пройшли по новому колу цих помилок, а не рухалися вперед. І ми всі прекрасно знаємо, що історія дуже сувора вчителька, якщо її уроки не засвоєні, вона буде їх повторювати. І повторювати їх безконечно. І, власне, теперішня влада, і українська, і російська влада, яка має великий, якщо не сказати, визначальний вплив на теперішню владу в гуманітарній політиці, намагається, щоб ми ці уроки не засвоїли. І, власне, в цій своїй книзі, яку назвав «Історія з грифом секретно. Таємниці українського минулого з архівів КГБ», я хотів показати кілька таких уроків історії. Книга – це 32 нариси, які розповідають про деякі моменти, практично всю українську історію ХХ століття крізь призму документів КГБ. Розповідають не тільки про якісь білі плями невідомі історії, але й розповідають про те, як фальшувалася наша історія, про те, звідки бралися міфи про того ж Романа Шухевича як антисеміта і погромника, про те, звідки з'являлися інші міфи. І саме це ті історії, які побудовані на матеріалах архівів, які тепер починають закриватися. Чому важливі ці уроки? Знову таки, ці уроки історії. Можу навести ще кілька прикладів, про що ця книжка. Отож, ця книжка, між іншим, розповідає про двох лідерів, українських лідерів, і обидва які були патріотами, які дуже завзято боролися проти ворогів, але, на жаль, не менш завзято боролися між собою. І це не про Віктора Ющенка і Юлію Тимошенко. Це про Симона Петлюру і Юрія Тютюнника.
Книжка розповідає про вибори, які були нахабно сфальшовані, які стали глумом і насильством. Це не про вибори 2010 року, сподіваюся, не про вибори 2012 року, але це про вибори 1946 року. Книжка розповідає про те, як органи безпеки, КГБ закривало рот тим людям, які хотіли говорити правду. Знову таки, це дуже схоже на те, що відбувається тепер, але це не про Хорошковського і телеканал TVI, це про дисидентів і Комітет державної безпеки і КГБ. Книжка розповідає про керівника, недолугість і брак розуму якого призвів до страшних втрат. Це знову-таки не про теперішнього президента Віктора Януковича, це про Володимира Щербицького і його недолугі кроки в подоланні Чорнобильської аварії. Тобто я з одного боку хотів би, щоб як історик, щоб ця книжка була книжкою про минуле. Але ми бачимо, що це минуле постійно повторюється. Ми бачимо, що ці сюжети, коли українські лідери не здатні об'єднатися, коли нами керують безглузді керівники і чого це нам коштує, ці сюжети постійно повторюються. Ще раз кажу, повторюються тому, що ми, напевно, не засвоїли всієї історії. Ми повинні знову і знову її проходити. І через це я вважаю, що в цьому, напевно, полягає місія істориків. У нас часто історики люблять говорити про науку заради науки, історію заради історії, про те, що мені байдуже, які теми цікаві суспільству, я не збираюся на це орієнтуватися. Особливо це в покоління істориків, які пройшли певний злам після радянських часів, коли справді в радянські часи історія була перетворена в повію режиму і писала тільки те, що замовляв сам режим. Але тим не менше, ці історики, які отримали певну можливість писати незалежно, писати для себе, забувають, що так чи інакше історик все одно має певну соціальну місію. І ця місія полягає в тому, що він, як людина, яка знає минуле, повинна доносити цю інформацію до загалу. Історик – це той, який знає документи, це той, який озброєний методологією, навчений аналізувати ці документи. І це означає, що він має певний обов'язок перед суспільством. І цей обов'язок полягає в тому, щоб доносити ці уроки минулого до сучасності. І якщо історики виконують добре свою місію, то очевидно, що суспільство більше не буде повторювати цих помилок, що ми будемо рухатися вперед. Дякую.